Доброго дня, шановні учасники науково-практичної конференції. Перш за все, хочу привітати вас з початком плідної роботи та передати вітання від голови Київської міської державної адміністрації Олександра Павловича Попова. Вже протягом двох років в місті Києві здійснюється реформа в системі охорони здоров'я, яка задекларована відповідним законом. Указом президента затверджено національний план дій на поточні роки. Місто Київ, будучи столицею України, є мегаполісом з високою міграцією населення, розбудовою нових мікрорайонів з щільною висотною забудовою, з розвиненою інфраструктурою медичних закладів. Однак усі заклади охорони здоров'я в столиці були збудовані більш ніж п'ятнадцять років тому. Крім того, в місті Києві розгалужена мережа приватних та відомчих закладів охорони здоров'я. Однак левова доля навантаження медичного обслуговування припадає на державну медицину. Особливістю великих міст, особливо столиці, є значний щорічний приріст населення, яке потребує надання медичної допомоги незалежно від реєстрації місця проживання. І тому ми чітко розуміємо необхідність проведення кардинальних змін в організації надання медичної допомоги, що і ми проводимо. Дозволю собі нагадати, що ми в проведенні реорганізації галузі охорони здоров'я в місті Києві керуємося пріоритетними напрямками реформування системи охорони здоров'я, принципами реформування та, е, перепрошую, та векторами розвитку охорони здоров'я в місті Києві та в Україні. Хочу сказати, що почати з того, що в столиці України в дві тисячі одинадцятому році, в грудні місяці, була затвердження, затверджена рішенням сесії Київради стратегія розвитку міста Києва, де левова частина і одним із ключових напрямків стратегії є поліпшення сектору медичного обслуговування. Структурна реорганізація амбулаторних закладів в першу чергу у нас відбулася в двох із десяти районів міста – це Дарницький і Дніпровський район, в результаті якого в дві тисячі дванадцятому році зареєстровані як юридичні особи та розпочали роботу дев'ять центрів первинної медико-санітарної допомоги та два консультативно-діагностичні центри як комунальні некомерційні підприємства. Набувши певний досвід з реорганізації системи охорони здоров'я в двох пілотних районах міста та врахувавши недоліки, що мали місце за цей період, ми отримали можливість більш Впевнено розповсюдити відпрацьовану модель на інші вісім районів міста. Відповідні рішення були ухвалені сесією Київської міської ради в цьому році в травні місяці. В кожному районі у нас створено по одному консультативно-діагностичному центрі з мережею його філій або відділень та по два-три центри первинної медико-санітарної допомоги, які замикаються в єдиний медичний простір. За результатами структурної організації всіх десяти районів в місті Києві у нас задекларовано та зареєстровано як юридичні особи всього двадцять вісім центрів первинної медико-санітарної допомоги та тринадцять консультативно-діагностичних центрів з розмежуванням первинного та вторинного амбулаторного рівня. Хочу наголосити, що в ході проведення реформування галузі охорони здоров'я не було скорочення медичного персоналу та пунктами відповідних рішень сесії Київської міської ради, які проголосовані на пленарному засіданні, передбачено введення мораторію на скорочення мережі та працівників закладів охорони здоров'я, про які йдеться в рішеннях, про відчуження або перепрофілювання майна цих закладів до завершення реформи системи охорони здоров'я в місті Києві. Таким чином, в місті Києві зберігається мережа закладів охорони здоров'я як сукупність закладів охорони здоров'я, які забезпечують потреби населення у медичному обслуговуванню на відповідній території відповідно до статті третьої розділу один Основ законодавства України, основи, основ законодавства України про охорону здоров'я, перепрошую. В місті Києві ми створили на протязі двох років розгалужену мережу амбулаторій сімейної медицини, а це сто двадцять п'ять по всьому місту. З створенням центрів первинної медико-санітарної допомоги та відкриттям їх в поточному році на кінець дві тисячі тринадцятого року їх кількість становитиме двісті сорок п'ять. Показник забезпеченості амбулаторіями загальної практики становитиме нуль вісімдесят шість. Протягом чотирнадцятого року, п'ятнадцятого і шістнадцятого і в подальшому нами заплановано відкриття ще інших відокремлених амбулаторій пропорційно до потреби в кожному районі міста Києва для, е, на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги. З розвитком мережі амбулаторій загальної практики сімейної медицини в місті Києві удалось, вдалося скоротити радіус доступності пацієнта до лікаря від двох-семи кілометрів до п'ятисот-семисот метрів.
Кількість населення, яка обслуговується закладами первинної медико-санітарної допомоги в місті Києві, за останні два роки в результаті проведеної реорганізації зросла в три і чотири рази та складає вже тридцять два відсотки від загальної кількості населення міста. У пацієнтів з'явилася можливість здачі лабораторних обстежень забору крові в амбулаторіях загальної практики. На сьогодні нами організовано пункти забору біоматеріалу для проведення аналізів на базі консультативно-діагностичних центрів, виготовлено печатки для відокремлених амбулаторій, що дає можливість закриття листків непрацездатності за місцем лікування, та організовано видачу та реєстрацію листків непрацездатності та проведення засідання ел ка ка в амбулаторіях. В кожному закладі в нас впроваджується маршрут пацієнта. Прийоми лікарів в центрах організовано з урахуванням розмежування годин прийому дітей до року, дорослого та дитячого населення відповідно до затверджених графіків прийому. Періодичні профілактичні медичні огляди громадян проводяться в спеціалізованих відділеннях закладів охорони здоров'я. Прийом хворих з підозрою на інфекційне захворювання проводиться в окремо виділеному кабінеті. В кожному закладі охорони здоров'я первинної ланки розроблено та затверджено локальні протоколи маршрути пацієнта, спрямовані на забезпечення надання безперервної ефективної медичної допомоги при певних захворюваннях. Центри первинної медико-санітарної допомоги, ті, що створені та ті, що вже створилися, дооснащено обладнанням, яке закуплено за кошти державної субвенції в дві тисячі дванадцятому році на суму сорок вісім мільйонів гривень. Таким чином, кожний лікар в амбулаторії загальної практики сімейної медицини має не тільки покращені умови своєї праці, а й має можливість провести на амбулаторному, на первинному прийомі, провести експрес-діагностику для пацієнта, який до нього звернувся. Крім того, містом Києвом закуплено сто п'ятдесят автомобілів спеціалізованих медичної допомоги, які будуть використовуватися і вже використовуються за призначенням в центрах первинної медичної допомоги в амбулаторіях сімейної практики. Для здійснення на належному рівні профілактичної роботи було закуплено за кошти державного бюджету рентгенобладнання. Таким чином, закупивши додатково мамографи, в кожному районі міста Києва є можливість організувати за маршрутом пацієнта проведення відповідних досліджень. В рамках закону України про порядок проведення реформування системи охорони здоров'я ми вперше в Україні опрацювали нову організаційну форму лікувального закладу Комунальне некомерційне підприємство. Ми виходили з того, що, працюючи в лікувальному закладі з таким статусом, медичний персонал зможе найповніше реалізувати свій потенціал і отримати за це вмотивовану заробітну плату. І дійсно, в змінених умовах стимулювання медичних працівників до якісної роботи, е, працівників до якісної роботи заробітна плата лікарів зросла із трьох і восьми десятих тисяч гривень в середньому до п'яти і шести тисяч гривень, а у медичних сестер відповідно з трьох до п'яти тисяч гривень. Хочу наголосити, що це не проста статистика. Лікар має і медична сестра має можливість заробити свою заробітну плату, отримати її з урахуванням якісних та кількісних показників роботи. Крім того, статус комунального некомерційного підприємства дозволив закладам охорони здоров'я більш ефективно та гнучко визначати свою організаційну структуру та розширив фінансові можливості підприємства відповідно до норм Господарського кодексу. Ми очікуємо, що в найближчому часі ми зможемо продемонструвати якісні зміни в показники, в показниках здоров'я киян. Адже на сьогодні в пілотних Дарницькому та Дніпровському районах деякі показники діяльності, деякі показники діяльності закладів охорони здоров'я вже мають певний результат, який ви бачите на слайді. У нас зменшується кількість хворих із занедбаними хворими формами онкозахворювань, збільшується виявлення хворих на туберкульоз, збільшено кількість жінок, які охоплені скринінговими обстеженнями і так далі. Дійсно, станом на сьогодні самим головним для лікаря і для медичної сестри є мотивація. Таким чином, для стимулювання праці працівників первинної ланки бюджету міста Києва на тринадцятий рік затверджено сто дев'ять мільйонів гривень. Зазначені кошти мають цільове призначення та нараховуються виплати надбавки за обсяг та якість. Слід зазначити, що за розрахунковими показниками Міністерства фінансів України нам нараховано п'ятдесят вісім мільйонів, тобто п'ятдесят сім і п'ять відсотків затвердженої суми, а друга частина була забезпечена відповідно до призначень фінансовими ресурсами міста. В поточному році відбулись зміни з урахуванням того, що я перечислила вище, в оплати праці медичних працівників первинної ланки і в інших районах восьми. Ми очікуємо з першого жовтня, у нас вже зареєстровані всі центри первинної медико-санітарної допомоги в поточному місяці. Ми очікуємо за жовтень підняття заробітної плати, як ми продемонстрували вам на слайді, з певним збільшенням на сорок шість відсотків у лікарів та майже шістдесят відсотків у медичних сестер.
Для введення додаткових місцевих стимулів в місті Києві розпочато будівництво житла для працівників медичних закладів охорони здоров'я, безкоштовний проїзд в міському комунальному пасажирському транспорті. Декілька років підряд виплачуються стимулюючі надбавки. Вони мають фіксовану свою направленість. Це стимулюючі надбавки до посадового окладу усім медичним працівникам закладів охорони здоров'я первинної ланки. Та е, підготовлена та впроваджується цільова програма підготовки кадрів лікарів загальної практики за кошти міського бюджету на базі Національного медичного університету. Шановні колеги, я думаю, що вище, всі вище названі заходи нададуть змогу зробити більш привабливою роботу в закладах охорони здоров'я не тільки міста Києва, а ми готові поділитися своїм досвідом і іншим регіонам. Дякую.